Вітаю, друзі! Це тарогороскоп для повітряних знаків на наступний тиждень. Почнемо ми з близнюків. Отже, близнюки, наступного тижня вас чекає. Дивимося з понеділка. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Фух, я просто видихаю. <clears throat> Знаєте, на цьому тижні таке враження, що от ви юлили, можливо, крутили, можливо, ви отримуєте на цьому тижні якби результат якоїсь ситуації, яку ви накрутили свого часу. Причому благими намірами вимощена дорога в пекло теж може сюди приходити. Тобто це може навіть ви отримуєте за те добро, яке ви причинили, але про яке вас не просили. Я на рахунок цього фантазую, що це за результат, яких ваших дій. Просто дивіться. Ви буквально на початку тижня, взагалі цей тиждень, опиняєтеся в якійсь такій безвиході, як реально в самому пеклі. Якщо людина живе в Україні, то це якась окупація. От як впритул от дихає пекло, дихає диявол. От як, знаєте, в потилицю просто. І буде така історія, що ви не знаєте, який вихід знайти з цієї історії. От якась у вас відбувається ситуація, де ви зв'язані в руках і ногах. Чому? Тому що ви керуєтеся якраз логікою земною. Ви знаєте, як та муха б'ється, б'ється, б'ється в шибку і не бачить, що вихід поруч. Що вам бажано? От ви не можете, от розумієте, оце карти, коли говорять, що обставини сильніші за вас. Чому я кажу, що ви могли накрутити? Накрутити в тому сенсі, можливо, ви в стані жертви, можливо, ви, типу, як ні в чому не винуваті. Це якась така програма, яка раніше давала дзвіночок, давала дзвіночок, ви пропускали, пропускали. Ну, знаєте, це от для мене отак класично виглядає жінка, яка живе біля аб'юзера, яка там на 9-му місяці вагітності не може від нього піти або з двома дітьми. І чому я кажу накрутили? Тому що про нього все було раніше видно. Просто чомусь здавалося, що а якось воно буде, а цього не може бути. Який вихід із ситуації? Кажуть, що цього виходу є три. Трійка жезлів каже, що ви не така ж безпомічна людина, і що є три варіанти розрішення цієї ситуації. Зараз, можливо, ви не зможете нічого зробити. От реально не зможете. Тут така історія, кажуть, що навколо все так змінюється, і ви безсилі перед тими змінами кардинальними. Карта смерті, поранене серце, у когось це буквально звістка, можливо, про чиюсь смерть. Або це крається серце від того, що ви стаєте свідком якоїсь тотальної несправедливості і безвиході, і ви нічого не можете зробити. Вихід знаходиться під кінець тижня, змінюється енергія, якась ясність з'являється по тузу мечів, і ви тільки під кінець тижня приходите в ресурсний стан. Можливо, це якісь речі, там, я не знаю, може це поділ майна, якихось грошей. І чи це про стосунки, це може бути і про стосунки, але це якась така дуже хвороблива ситуація. Знаєте, що бракує цій ситуації? Чітко подивитися їй в очі, яка вона є. Туз мечів – це, по-перше, інсайт. Це вихід з будь-якого положення. Це коли ви бачите ясно, як воно є. І вам кажуть, давайте не юліть і не грайте з людьми нечесними на руку. І не вплітайтеся ні в які, ну, такі, знаєте, підозрілі справи. Або людина якась поруч з вами така. Це може бути керівник. От не будіть лихо, поки воно тихо. Тут перша частина тижня, безвихідь, але вам говорять по маячку десь в середу. Є три варіанти виходу. На суботу-неділю, коли ви наважитеся чесно, от просто взяти меч і розрубати, то так дракона треба порубати. Якусь ситуацію, або якісь стосунки, або щось сказати, так як є людині в очі, без оцих всіх, ви опиняєтесь реально в виграші. Якщо це якась боротьба йде за ваш ресурс, ви його в кінці кінців отримаєте під кінець тижня. Складний тиждень, близнюки, але я вам бажаю удачі.
А ми зараз дивимося Терези. Терези, наступний тиждень вас очікує. Починаємо з понеділка. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тут, знаєте, як ситуація навпаки. Дивіться, оця королева пентаклів як ніби від близнюків перекочувала. Там закінчилось, у вас цим починається. А в понеділок це повня. Тут як отримання, можливо, якихось і грошей, зарплатні, і взагалі якоїсь такої, ну, фінансів, ресурсів, якого ви чекали. Понеділок, вівторок, та й середа, та й четвер, та й, в принципі, весь тиждень. Для Терезів дуже плідний, дуже ресурсний. Королева пентаклів – це коли вас приймають на роботу, коли вас цінують як професіонала. Це людина, яка може нарешті собі все дозволити. І мало того, тут така історія подбати про своє майбутнє. Якщо ви маєте певну кількість грошей, якусь суму таку, тут кажуть, вкладайте, я би навіть сказала, тут як в інвестиції. Тому що маг – це щось таке непересічне, незвичне. Це коли магічним способом ми можемо щось збільшити. Знаєте, <clears throat> туз кубків – це неіссякаємий ресурс, це якийсь такий шанс. Тут реально мені йде, як ніби якийсь бізнес. От ви знаєте, причому якийсь такий потужний, або якась така інстанція, з якою будете мати справи. Якщо це для чоловіка, наприклад, то я би сказала, ну це інстанція, знаєте, як воєнкомат, ТЦК, може таке бути. Але оця інстанція, в яку ви звертаєтеся, кардинально міняє ваше життя. В яку сторону? Тут взагалі може бути якийсь переїзд, зміна, от просто зміна місця перебування. Це може бути інститут. Я говорю, тут якісь такі йдуть глобальні речі. І головне, що ці всі карти, вони як між собою розрізнені. Тут дуже багато старших арканів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це дуже багато. Що таке старші аркани? Вони говорять, що цей тиждень якийсь для вас кардинально доленосний. Але це не випадок, це не щасливий випадок. Це не просто так ішли і вам пощастило. Це правильно вкладені інвестиції. Це правильний розрахунок. Тут ви на коні, Терези, ну от буквально. Буквально тут як поступання навіть в якусь школу. Можливо, ви починаєте якесь глобальне навчання. Глобальне. Якщо ви планували це, вас там чекають вперед. Імператриця, королева пентаклів і зірка, та й маг. Я скажу коротко. Прикладіть цю ситуацію, ну, оцей розклад на будь-яку сферу вашого життя. Ви реально на коні, ви реально зірка, ви реально помітні, і енергії йдуть, які вас просто підтримують. Але ще раз кажу, це основано на ваших талантах, розуму, на якомусь такому минулому. Тут як ніби був довгий шлях, і от зараз ви отримуєте навіть не те, що винагороду. Тут прийшов час робити новий, ще більш потужний ривок. З королеви пентаклів до імператриці. До речі, хтось, можливо, і свою школу заснує. Тут, можливо, хтось... Тут навчання якоїсь такої магічної, творчої професії. Багато ресурсу, грошей, магії. Я б сказала, знаєте, цей тиждень як есенція, він дуже густий по енергії, але енергія чудова. Тобто я кажу, все, що намічали зробити, робіть в цей тиждень. Дякую, Терези. А зараз ми дивимося Водолія. Водолій. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Наскільки різні по енергіям прогнози, хоча б, здається, повітряні знаки. Тиждень починається з якихось ділових переписок, там бардак. Взагалі, я скажу, що весь тиждень під егідою розборок, супротиву.
Розборки можуть бути в колективі, розборки можуть бути в сім'ї. Це коли у кожного своя правота і кожен тягне одіяло на себе. І буде якийсь такий момент, коли ви навіть замкнетеся в собі. Верніше так, ви якби хочете всіх почути, всіх примирити і зі всіх компонентів зварити борщ. А не звариться тут борщ, тому що компоненти не до борща, компоненти до різних страв. Розумієте? Тут і риба, тут курка, тут буряк, тут гречка, тут різні компоненти. Що карти радять? Від всіх дистанціюватися, це ближче до кінця тижня, і почути свій голос, тут не тільки інтуїцію, і розум, і серце, і душу. Отак двійка мечів. Кажуть, оці протиріччя потрібно собі з'єднати, тому що я кажу, це щось з паперами, щось з діловими паперами, ну щось не так. Причому ніби тиждень непогано починається, потім якийсь бардак. Сказати, що люди погані, ні. Тут різні інтереси і різні правоти. Я ж кажу, що під кінець тижня буде якась така апатія. Дев'ять мечів ще часто показують хворобу. Дивіться, щоб ви на нервовому ґрунті не злягли, не дай Боже. Але є хороші новини. Субота, неділя. Після того, як ви від всіх абстрагуєтеся і оцей гул зовнішній приберете, от по цій двійці мечів, бачите, заплющила очі, сама собі сидить і думає, як краще мені, от як вам. І оце правильне рішення. Тому що вже субота, сімка пентаклів, це вже перший результат. Це коли вже оцей весь мотлах, бардак зібрали і говорите, буде і так, як я сказав. Тому що тиждень завершає карта імператора. Хто такий імператор? Це той, який придумує, установлює і проголошує закони. Він має багато прав, але і обов'язків. І от під кінець тижня ви згадуєте, сам перш за все, чи сама, хто тут імператор. Це може і про жінку бути, це може бути, дивіться, це ж може бути і про стосунки особисті. Тобто це може бути якийсь поділ майна, сварки там з батьками, з чоловіком, це може бути на роботі. Хаос, просто хаос. А саме тому, що ви хочете дуже по справедливості. Ви хочете якнайсправедливіше поступити в цій ситуації, по миролюбному, бо паж жезлів – це просто перемовини, це того послухав того, тому передав то, те, що той сказав, а бардак – ні. Ну, але пройдіть цей досвід. Якщо я вам говорю про те, що цей бардак, і згадайте про те, що ви імператор, це не значить, що потрібно згадати, що ви імператор до початку шляху. Тут якраз потрібно пройти цей досвід, щоб далі він не повторився. Тобто не перескакуйте через сходинки. Пройдіть цей хаос, ви все одно. А можливо, це буде такий якраз бардак, який ви і примирите в кінці кінців. Можливо, от коли ви від всіх абстрагуєтесь, ви знаходите той результат, він невеличкий, сім пентаклів – це тільки так, дивіться, він маленький результат, але вас це задовольнить. Дякую, Водолії, вам за увагу. Плідного, вдалого тижня. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.